Джек Маккол був готовий говорити будь-що, аби лиш бути на коні.
Jack McCall would say anything to get what he wants.
Алло? Народжує? Я стану батьком, чорт, у мене буде дитина!
Пропустіть, пропустіть молодого батька!
У мене буде дитина!
Пропустіть, пропустіть!
Дякую! Близнюки! У мене близнюки! За рахунок закладу! О! Дякую!
Але цього разу він збрехав.
But he just lied
Ви згодні видати мою книгу?
Без питань, друже, я обіцяю!
to the wrong guy.
Не тому хлопцю.
Це що за фігня?
Тепер ви пов'язані з цим деревом.
Привіт.
З кожним словом листя опадає.
Маленька машинка, маленька машинка, маленька машинка, маленька, як я.
Що буває, коли з дерева опадає все листя?
Я помру!
Цієї весни.
У мене лише 1000 слів лишилося?
Може, поговоримо?
Продумуйте. Кожне слово. Ну то як, по руках? Алло, Джеку? Один потрійний лате? Лате з льодом. Більше молока?
Досить мичати і жестикулювати. Будь самим собою.
Кожне слово впливає на всесвіт.
Говорити за вас? Робити те, що зробили б ви? Треба показати, в кого тут яйця більші. Я Арон Вайсбергер. Тобі це краще запам'ятати, синку. Бляха, Джеку, ти потієш, як дівчисько.
Едді Мерфі, скажете, коли можна перейти? Вже можна? Водити навчись!
A Thousand Words.
Тисяча слів. Вже сьогодні на UkrDub.net.